На нараду запросили мешканців міста, які вже створили об'єднання співвласників або ж планують це зробити. Влада допомагатиме людям, каже заступник міського голови Михайло Білоус. Але спочатку треба принаймні налагодити діалог.
Багато з ким ми просто не знайомі. Тобто у нас товариство співвласників, вони деякі була частина вже здана і в минулому році, і кожен рік динаміка збільшення йде. Десь когось хтось приходив до нас на прийом, спілкується, хтось взагалі не спілкується. Вважаєте, що вам міська влада, можливо, не потрібна, хоча я вважаю, дуже потрібна. Ви все-таки живете на території міста раз, по-друге, дуже багато мешканців товариств співвласників звертаються напряму на прийом до голови міської ради, або міського голови або до заступників.
Головний інженер управління газового господарства розповів про правила експлуатації газових установок, адже вони єдині, що в приватній будівлі, на дачі чи квартирі. Чимало нещасних випадків трапляються через те, що люди самовільно встановлюють прилади, блокуючи димові та вентиляційні канали.
Повинні здавати в першу чергу акти на герметизацію інженерних комунікацій, тобто водопровід, каналізація, електропостачання, значить, і акт на чистку димових вентиляційних каналів. Зіткнулися цього року з кількома нещасними випадками, значить, які сталися у нас у місті, значить, які фактично, ну, щастя, що не привели до, як кажуть, до, е, до смерті, значить, по вулиці Лисенка, тридцять, де від отравлення чадного газу потерпіла ціла сім'я, шість чоловік.
Якщо і надалі люди не матимуть необхідних документів, будуть самовільно встановлювати газові прилади, таким чином наражаючи на небезпеку десятки людей, газове управління обіцяє позбавляти їх своїх послуг, тобто масово відключати від газу. Газопроводи в Коломиї прокладені під землею, вони далеко не нові, каже Михайло Білоус. І якщо буде прорив чи пропуск газу, то суміш непомітно просочується до будинку і тоді достатньо лише іскри.
Ці всі правила, вони, на жаль, пишуться кров'ю. На жаль. Подобається нам це чи не подобається, але уряд поставив дуже жорстку цю вимогу, це якраз для збереження всіх наших життів з вами. Тому розказувати, знаєте, що хтось щось тут хоче, зробіть це самі. Що стосується оцих перевірок, я вам гарантую, що роботи у газконторі в три-чотири рази дорожчі, ніж наняти приватника. Чи хтось у цьому сумнівається? Я думаю, ви знаєте, як газове управління, як вони е, готують кошторис, коли там включаються всі ті накрутки їхні, плюс П Д В, плюс, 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 і там виходить, гарантую вам, один стик заварити, там, ну так сімсот гривень легко.
Перевіряти вентиляційні канали та й загалом газову систему повинні організації, які мають ліцензії. Серед них в Коломиї наразі дві – комунальне підприємство по експлуатації житла та «Житлотеплосервіс-один». В останнього послуга перевірки коштує тридцять гривень. Ці організації в разі нещасного випадку несуть кримінальну відповідальність.
Але в першу чергу про власне житло повинні потурбуватися самі мешканці, кажуть у ратуші, адже жодні програми чи навіть певні органи не зможуть вберегти людей від трагедії у таких випадках. Щодо створення товариств співвласників, то держава має програму реформування житлово-комунального господарства. Згідно із нею, ці організації повинні отримувати належну допомогу, адже радянська система, тобто ЖЕКи, своє віджила, а от товариства співвласників, на погляд уряду, єдиний вихід покращення житла українців. Ймовірно, також буде діяти приватна структура зі своїм встановленим тарифом на обслуговування будинків.
Вона може і мити кішку, і е, підмітати вам доріжку, витріпувати біля вхідних дверей. Тобто, любой каприз за ваші.